Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Друзі, сьогодні в мене ФВ сорок нуль п'ять. В цьому бою я трішечки накидав, пованшотив і хотів вам відосик показати, може хтось на стріму не був, просто по, по одному ваншот роздавав. У мене, друзі, з обладнання система підвищення влучності Т три, приводи наводки, система рухливості Т три. І в настановах я поставив на плавне обертання башти. Друзі, в нас мапа Ель-Халуф. Вона останнім часом прям по одному на Туртле вісім ка плюс накидав. На Каріні, по-моєму, да, здається, взяв три відміточки, теж практично бій на сім ка плюс. І тут на ФВХі прям непогано накидав. Друзі, їдемо до важких танків. Дивіться, я ніколи не залишаюся на цій позиції, тому що я практично відіграю з важкими танками, а де шукати демедж? Стоя на місці, то, звичайно, ти ніколи багато не накидаєш. Ну, в деяких позиціях можна, звичайно, накидати, коли на тебе танки їдуть, а в деяких позиціях потрібно їхати. Буває, що я приїжджаю в ці позиції, друзі, помиляюся дуже багато. Засвітилася РХМ-ка, вона поїхала на ТСК. Думаю, зараз буду блайндиком кидати. Трішечки зупинився. А вона поїхала. Оце мій, напевно, буде фейл дуже великий. В кінці бою зрозумієте, чому фейл. Мені потрібно просто було дочекатися, а вдруг би залетіло. Ну, буває. Нічого не зробиш. Так, два сім сім, друзі, у нас зайняв позицію. Центуріон під'їхав з ним. Ну, там два сім сім, я думаю, просто по одному його розбере. Майже просто по одному. Дивимося, поляк, суперкінь під'їжджають до мене. Тут пазік, поляк стоїть, яга. Ну, в принципі, непогано. Так що я потихеньку, потихеньку, думаю, зараз буду виїжджати і просто ваншоти роздавати. Поляк під'їхав, каже, ні, моя позиція. Все, я зрозумів, <laughs> що я тут зайвий, думаю, не буду йому заважати. Не буду. Хай він спробує дати. Він дав, промазав. Йому повага, що він упав, він прям красавчик. Тут виїжджає суперкінь, і ми потихеньку чекаємо. Чекаємо на суперконя. <laughs> тисяча сімсот чотирнадцять. <laughs> Перший шот. І не поспішай, просто по одному суперкінь. Все, я відкатився, друзі, чекаю. Дивлюся, центуріончик летить. Покиде... Кидешимося потихеньку. Дивимося на центуріончика. Поляк там з ним розважається. Так, потихеньку я вже відкидешився. Думаю, треба виїхати ще комусь дати. Тут не поспішаю, тому що Центуріон на кут під'їхав. два шість вісім. Суперкінь нас агресивнічає. Хочеться впасти, але поки ще рано, тому що у них дві арти. Думаю, зараз сюди під'їду, друзі, буде велика помилка. Дві арти закидають, два шість вісім зараз уб'ють, потім потихеньку десь будемо агресивнічати. Хорош поляк. Поляк красавчик, забрав потихеньку. На тому фланзі в нас поки все добре, все непогано. Дивимося. Під'їжджає Хевік. Чекаємо на Хевіка.
Арта потихеньку по поляку працює. Я не витримав, <laughs> тому що в мене челендж від Сашки. Думаю, ні, друзі, треба просто по одному давати ваншот. Їду до Хевіка. Я розумію, що це може бути помилка, тому що тут, як завжди, стоять леопарди, февехи, дві арти. Дивлюсь, Хевік і по одному, і поїхав, і поїхав. Втік від мене. Я став. Я бачу, що справа виїжджають. Поки не виїжджають, отримують. Ну, чекаю Хевіка. Вважав, що він тут виїде. Тут а ці живжики з повагою. Дивлюсь, поляк, друзі. Ой-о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 й. Просто по одному тисяча шістсот шістдесят один. Друзі, ну це велика помилка, що я тут так стояв. І коли я зводився, якщо б там стояла ілі бабаха, ілі леопард, ілі арта звелися, вони б мені просто розібрали. Тут мені пазік дає птичку. Я розумію, що мені потрібно піднятися назад, тому що це дуже велика помилка. У них поляк ще туди проїхав. Вийшло, що два сім сім нашого розібрали. Тепер я чекаю на Хевіка, тому що мені здається, що він поїде сюди. <laughs> Тут поляк у нас. Добре є. Поки дефимо, рахунок чотири п'ять. Чекаємо. Чекаємо ще на ваншоти. Уже два ваншоти є. Один на тисячу сімсот чотирнадцять, другий на тисячу шістсот шістдесят один. Поки три триста сімдесят п'ять. Суперкінь у нас красавчик, поїхав агресивно відігрувати. Тут у нас два фулових важкі танки стоять. Ці живжики з повагою не проїдуть. І тут Ахевік <laughs> виїжджає. Доброго вечора. Пунджикюрик. тисяча вісімсот дев'ять. Будь ласочка, третій шот. Нормально, дивлюсь вже п'ятсот, друзі, челендж на десять ка від мого підписника. Думаю, ну йо-моє, ну надо ж дати десять ка. Уже все, я поспішаю, я розумію. І тут два шість нуль летить на мене. Думаю, ну непогано, непогано, щас отримає. Прям їде, йому все одно, що тут бабаха, коні, поляк, він прям летить на нас. Думаю, ну непогано. Різдвяне сімнадцять п'ятнадцять просто по одному в два шість нуль. Сюди, будь ласка, з повагою. тисяча вісімсот дев'ять. От бачите, друзі, і тепер уже леопард там став. Я фугасиком отримав на чотириста вісімдесят два. Так, виходить, у нас уже шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три демеджу. Тут наші потихеньку важкі танки видавлюють. два шість нуль зараз виїжджає. Я чекаю, чекаю, тому що і арта може звестися сюди, друзі. Ви розумієте, що таке ФВХ для арти, да? Чесно, може навіть оцей фел, що я його не виїхав, дав, побоявся. Напевно, я передивляюся, ось арта кидаю, друзі, вона промазала. Я розум-, розумів в кінці, що було два фела. По РХМ не дав і, напевно, не виїхав по цьому хлопчику. Напевно, потрібно було виїжджати, по два шість нуль стріляти. Добре. Нічого страшного, все добре. Дивимося, в них там пазік на базі у нас катається. Я блайндик кинув. Побачив, відку-, звідки арта кинула, ну, не попав.
Хорошо, дивимося, друзі, рахунок десять вісім. Їду я шукати гриля сто двадцять один Б. На мінімапі дивимося, останнім раз, е, разом засвітився сто двадцять один Б на восьмій лінії. Думаю, десь він отут катається. Ілі тут став. Ну так як дивлюся, е, РХМ-ку вбили, дивлюся, Леопард зараз просто по одному буде сюди їхати і якраз може сто двадцять першу засвітить, а він тут стоїть. Ну я поки розумію, що десь отут в кустиках стоїть леопард біля камня, ну там завжди леопард, гриль може стояв. Думаю, зараз я кину блайндик. Вилажу потихенечку. Я кинув блайнд, да, леопард там стояв. Я засвітився. Образливо, що не пройшов блайнд. <laughs> Так би було, напевно, десять ка. Ну добре, поїхали далі. Дивимося, бачатик засвітив арта. Леопард потихеньку продвигається. У нас важкий танк правильно робить, напевно, ПТшить. Це дуже розумна гра з повагою до живжика. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Розбився на п'ятсот двадцять вісім. Ну, непогано, буває. Добре є, <laughs> їде леопардик. Рахунок <laughs> одинадцять дев'ять, думаю, ну щас, щас. Грильочок тисяча чотириста. Ой-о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 й. Дивлюсь, він прям летить на леопарда нашого, друзі. Я потихеньку стаю. Щас вони зустрінуться. Я звожуся. Немає леопарда, не вистачає в мене витримки на бабахи. І тут гриль виїжджає, леопард йому дає шот. І ми даємо на тисячу сім. У нас уже ровно вісім тисяч дамага, друзі. Залишилось два танка. Я кинув блайндик леопарду. Ну, увы, не пройшов блайндик. Поки вісім ка, друзі, їдемо далі. Просто по одному ваншоти роздавати. Я розумію, що сто двадцять перший десь з леопардом, тому, з леопардом поруч стоїть, тому що у нас леопард красавчик, він проїхав, все пропушив. Пазік теж молодець, непогано відіграв. Ну, трішечки розбився. Буває, буває. Так, друзі, я під'їжджаю до цього камня. Я розумію, що я там світився. Стоїть леопард ілі сто двадцять перший. Зараз буде саме цікаве. І тут виїжджає сто двадцять перший. Сюди, будь ласочка, і не поспішайте, тисяча п'ятсот сорок. дев'ять тисяч п'ятсот сорок домашки, друзі, і в мене КД. КД і стоїть леопард. Ви розумієте, мені всього залишилось п'ятсот урона, щоб набити десять ка і виконати челендж. Але не пощастило, тому що в мене дуже довгий КД. Якось так, друзі. Ми накидали в цьому бою дев'ять тисяч п'ятсот сорок. Я вам всім вдячний. Дякую, хто вподобайки, дякую, хто коментарі напише. Просто по одному. І якщо YouTube дасть рекомендацію, підписуйтесь на канал Славка Металіста. Дякую вам велике. До зустрічі, друзі.